З глибоким сумом сповіщаємо, що 30 січня у військово-медичному клінічному центрі після боротьби за життя відійшов у вічність ТАБІНСЬКИЙ Андрій Іванович. Житель міста Буськ Золочівського району, старший лейтенант 53-го окремого стрілецького батальйону 116-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України. Андрій отримав важкі поранення при виконанні бойового завдання, захищаючи незалежність та територіальну цілісність України. Він був учасником бойових дій у зоні проведення АТО ООС, а після повномасштабного вторгнення Росії знову став на захист батьківщини. АНДРІЙ ТАБІНСЬКИЙ прожив лише 36 років. Його серце перестало битися, але пам'ять про нього житиме вічно. Він залишив по собі світлу пам'ять, вірність присязі, гідний військовий шлях. У скорботі залишилися дружина, батьки, двоє братів. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.